Російські окупанти розпочали активні наступальні дії в районі Макіївки та на Куп'янському напрямку. Про це повідомляє командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-полковник Олександр Сирський. За його словами, ситуація на Куп'янському та Лиманському напрямках останніми днями суттєво загострилася. Тривають важкі бої. Головна мета ворога – розгром угрупування українських військ, оточення Куп'янська та вихід на кордон річки Оскіл. Сирський зазначає, що противник щодня здійснює десятки атак, веде щільний мінометний та артилерійський вогонь по позиціям ЗСУ. Втім, українські бійці дають гідну відсіч противнику. Окупанти зазнають значних втрат і не досягли суттєвих успіхів. Крім того, російські окупанти поставили за мету вийти на адміністративні кордони Донецької області до 31 грудня. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш в ефірі Українського радіо. Він зазначив, що російські війська стирають місто з лиця землі щоденними авіаударами, таким чином намагаючись компенсувати свої невдачі на полі бою. За словами начальника адміністрації Авдіївки, жодної стратегічної висоти окупантам не вдалося взяти.